Про енергетичне перемир'я, що воно дасть Росії, як холода впливають на хід бойових дій, де зараз на фронті найскладніше, про все це говоримо із героєм України, командиром чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрієм Федоренко. Пане Юрію, вітаю вас.
Радий вітати, слава Україні! В родині «Ахіллес» відбулися структурні зміни. Ми стали п'ятнадцятого січня окремою бригадою «Ахіллес» безпілотних систем. Для тих, хто нас буде переглядати з потенційних людей, що скористуються програмами рекрутингу, бригада – це до шести тисяч військовослужбовців, полк був до трьох тисяч військовослужбовців. Як наслідок, у нас відкрита значна кількість вакансій. Пілоти, штурмани, оператори ен ер ка, оператори дронів-перехоплювачів, інші важливі професії – це і логісти, і водії, і айтівці, і всі, хто забезпечують передумову для виконання бойових завдань і фактично виконують бойові завдання. Ми точно зможемо вас навчити, забезпечити, організувати передумову, в якій ви зможете виконати завдання, знищити противника на полі бою, захистити своє найдорожче, свою родину, будинок, селище, місто, країну загалом і український народ. І дати всім нам можливості з перемогою після війни повернутися додому. Тому запрошуємо вас до родини «Ахіллес». З інформацією можете ознайомитись в соціальних мережах або на «Ахіллес Армії».
Е, ну, а я принагідно дякую кожному за свідомо, усвідомлено ухвалене рішення про приєднання до наших Збройних сил України, зокрема до Ахіллесу. Пане Юрію, вам дякую за це оголошення і хочу вас принагідно привітати із отриманням звання Героя України. Це, ну, направду, просто величезна подяка від всього українського народу вам за вашу роботу, за те, що ви робите на фронті. І, звичайно, що приємно, що, от, власне, ви отримали звання Героя України, тому щиро вам вдячна за вашу роботу ще раз. Я про...
Навзаєм хочу подякувати, навзаєм хочу подякувати українському народу за підтримку свого війська. Друзі, ми маємо пам'ятати, що військо – це частина соціуму, яка націлена на те, щоб виграти битву. Війну завжди виграє народ, по-іншому не буває. Тому дякую вам за все. Що стосується виконання бойових завдань, це командна робота однодумців, які кожен на своєму місці дисципліновано, монотонно виконують ефективно, якісно визначений спектр завдань. Тому продовжуємо бій і далі підемо до питань, так, з приводу того, що, як, де відбувається.
Так, я хотіла би поговорити про це енергетичне перемир'я, так зване, тому що, ну, там, як так зване, воно, звичайно, є і діє, але, тим не менше, ми не б'ємо там по російських ен пе зе зараз, вони не б'ють по нашій енергетичній інфраструктурі, але вони б'ють по наших цивільних людях. Сьогодні, до прикладу, в Херсоні вбили чоловіка, водія маршрутки, ще п'ятеро постраждалих.
І закінчиться воно першого лютого, тобто в час, коли почнуться такі, ну, найміцніші морози. Як ви бачите, чим тут Трамп допоміг Україні і чому, власне, якщо вже є ось такі миротворчі місії, чому їх не продовжити, чому їх не зробити довшими в часі, до прикладу, і, можливо, там поговорити вже про припинення вогню на лінії бойового зіткнення загалом, так як це там хотіла реалізувати на час новорічних свят, різдвяних свят. Наскільки взагалі це реальна історія і як ви бачите це енергетичне перемир'я?
Що стосується можливості призупинення бойових дій активної фази, вона стає можлива, коли жодна з сторін на полі бою зброю в руках не може досягти бажаних результатів. Що я маю на увазі? Коли лінія боєзіткнення завмирає. В нашому випадку це виглядає так. Коли сили оборони можуть активно оборонятися, але в силовий спосіб не можуть повною мірою деокупувати нашу богом дану землю. А Російська Федерація втрачає спроможності до ведення активних наступальних дій. Не можуть вони військовим шляхом отримати бажаних результатів окупації наших територій, знищення української державності, знищення українського народу. Тоді лінія боєзіткнення завмирає, і це і є та сама передумова для підписання мирних домовленостей, які не можуть бути вигідні для жодної з сторін повною мірою. Чому? Тому що жодна з них не могла, не змогла отримати бажане. Але ця передумова з'являється. Чи є зараз та передумова в поточний момент часу? Абсолютно очевидно, що ні. Росія може продовжувати ведення бойових дій проти України, але Україна може активно оборонятися, і це робить більш ніж ефективно. За моїм переконанням, те, що робить українське військо, будуть вивчатися в військових інститутах самих прогресивних країн, які мають достатньо розвинений сектор безпеки і оборони. Ми робимо неможливе на лінії боєзіткнення, я на цьому наголошую. І треба цінувати своє військо і цінувати свій вклад в те, щоб військо могло боронити нашу державу. Далі, якщо ми кажемо про енергетичне перемир'я, ну давайте будемо відверті. Сили оборони достатньо добре пощипали можливості Росії видобувати нафтопродукти, транспортувати, зберігати і транспортувати за рахунок застосування тіньового флоту, що дуже суттєво сказується на економічних показниках Російської Федерації. Війна – це завжди про ресурс, і війна – це завжди про гроші. Відповідно, Росії дуже важливо поновити можливості повноцінного в цих умовах обігу нафтопродуктів. Водночас з тим Росія прагне нас заморозити.
От це для них дуже важливо. Чому? На лінії боєзіткнення вони результат не можуть здобути. Відповідно, треба боротися з народом. Як боротися з народом? Ударами по цивільних містах, для того, щоб залякати. І, відповідно, нанесенням ударів по критичній інфраструктурі, по інфраструктурі, яка забезпечує функціонування українських міст та селищ. Що противник робить саме в мороз? Для того, щоб люди покидали міста, не відвідували свої робочі місця, для того, щоб люди покидали територію України. Тому що противник дуже добре розуміє, народ український буде продовжувати національно визвольну війну і буде продовжувати боротися проти нього, проти ката-окупанта. Саме тому вони намагаються так впливати на нас. Знову-таки, це психологічно впливає на військових. Ну, ось дивіться, ось тут в лісі, де зараз я закопаний, з місця, звідки виходжу в ефір, в мене на термометрі плюс вісімнадцять, а в квартирі, де проживає моя дитина, плюс вісім. Ви навіть не уявляєте, що в мене відбувається в душі. Давив, давлю і давить буду. Що стосується енергетичного перемир'я. Дивіться, Путіну важливо блефувати протягом всього періоду часу. Що мається на увазі? Казати те, що хоче почути Трамп, водночас тим робити те, що необхідно їм для реалізації плану по Україні, знищення української держави. Відповідно, ось цей от елемент перемир'я – це перший крок на шляху до глобального можливого перемир'я стосовно нанесення ударів по об'єктах енергетичної і критичної інфраструктури. Але чи дотримається його Росія? Мається на увазі другий крок продовження. За моїм переконанням, ні. Для них це вигідно по двох причинах. Перша, вони можуть на поточному часу підіграти Трампу, що ось подивіться, ми намагаємось рухатись згідно того напрямку домовленостей, про який ви декларуєте, шановний Дональд Трамп. Водночас тим продовжують накопичувати ракети і продовжують накопичувати безпілотники. І як наслідок, зараз ми побачимо до першого числа, коли вийде Трамп, перепрошую, не Трамп, коли вийде Путін і розкаже про те, що обстріляли його резиденцію, що нанесли удар десь в Білгороді, будь-які інші дії, які, по суті, сили оборони вчиняти не будуть і до цього причетні. Але Путін розповість про те, що це зробили сили оборони, тому вони вважають недоцільним подальше продовження мораторію на нанесення ударів по об'єктах інфраструктури. І нанесуть удар тоді, коли прийде друга хвиля морозів. На жаль, вона буде, і лютий місяць треба пережити. Мене захоплює український народ, я по-іншому сказати не можу. Тому що так чи інакше ми долучені до процесів, які відбуваються в місті Києві. Дуже добре розуміємо специфіку кожного будинка, за який відповідаємо.
Як люди допомагають один одному? От вони знають, що на дев'ятому поверсі живе людина літнього віку, яка не може спуститися за ліками, за їжею, не може обігрітися. І ковдру, і горіл, е, грілки, і інші речі для того, щоб зігрітися, ці людині акумулюються, заносяться, один одному допомагають, підтримують. Це неймовірний приклад стійкості. Неймовірний приклад стійкості. Я безмежно дякую українцям за те, що розуміють єдиною причиною холоду, відсутності води і опалення є Російська Федерація. І тому Росія не може досягти бажаного результату, щоб українці перекривали дороги масово, щоб змушували владу підписати мир будь-якою ціною, який призведе до повалення української державності. І всі ті, хто зараз обходять стороною цей військовий конфлікт з числа військовозобов'язаних, вони стануть першими, кого мобілізує Російська Федерація для війни в своїх подальших геополітичних іграх і по можливості розширення меж так званої Російської Федерації. Тому ми зможемо точно вистояти. Сподівань мати на те, що це перемир'я може бути тривалим, не варто. Треба продовжувати не просто готуватися, а вживати заходів до можливості пережити цей важкий місяць, лютий дві тисячі двадцять шостого року, який буде більш ніж складним, я так скажу м'яко, більш ніж складним.
Е, хочеться поговорити з вами про е, те, що сказав нещодавно Михайло Федоров, що потрібно е, ліквідовувати до п'ятдесяти тисяч окупантів щомісяця. Е, з огляду на ту кількість, яку вони зараз набирають, цих новоконтрактників, е, Медведєв казав, що це там чотириста плюс тисяч, а, і ще тридцять п'ять, здається, це, як вони називають, добровольці, тобто це ті, кого вони там з тюрем стягують, ну, тобто і так далі. І як ви бачите, от п'ятдесят тисяч, якщо, якщо українська армія зможе стільки ліквідовувати, то що це нам дасть в, в чисельній перевазі?
Це дуже складний виклик. Неймовірно складний виклик знищувати п'ятдесят тисяч окупантів на місяць для сил оборони. Поясню логіку. Росія на поточний момент спроможна за рахунок своїх навчальних центрів, мобілізаційної системи, підкупу громадян на ведення війни проти України пропускати десь порядка тридцяти п'яти — тридцяти семи тисяч військовослужбовців на місяць. Це значить, що більше в них не справляються центри підготовки, які мають різний також степінь за часом підготовки, за якістю і так далі, і так далі. Але швидше апарат не встигає працювати. І у випадку, якщо ми знищуємо більше, ніж вони поставили до строю, то противник не встигає поповнювати бойові втрати.
на пріоритетних відтинках, де веде бойові дії, якщо в нього закінчується ресурс живої сили для ведення активних наступальних дій, вбили більше, ніж змогло прийти до строю стати. Що їм треба робити в такому випадку? Шукати додаткові резерви. Де їх шукати? Знімати з непріоритетних напрямків. напрямків. Тобто послаблювати лінію державного кордону, Сумська, Харківська область, забирати підрозділи частково і перекидати на Донецьку, Запорізьку, для того, щоб тримати сталу динаміку ведення бойових дій. Якщо півроку ми можемо знищувати на певний відсоток більше, ніж вони ставлять до строю, то і резерви закінчаться. І як наслідок противник втратить спроможність до ведення активних наступальних дій. Тепер повертаємось до початку нашої розмови. Коли формується потенційна можливість доведення фінальної стадії політико-дипломатичних домовленостей щодо урегулювання конфлікту? Коли Російська Федерація втрачає спроможності на полі бою військовий спосіб досягти бажаних результатів. Ось до чого має привести знищення п'ятдесяти тисяч військовослужбовців російських окупаційних військ на місяць. Тепер рухаємося далі. Що нам для того треба, щоб знищувати таку кількість? Зараз активно масштабувалися за своєю чисельністю, можливістю вакантів зайнятих сили безпілотних систем. Маючи два відсотки від всіх сил оборони, сили безпілотних систем – це два відсотки від всіх сил оборони. Ми знищуємо порядка тридцять відсотків від всіх законних військових цілей противника. От якщо взяти сто цілей, які були знищені, тридцять з них знищують сили безпілотних систем. Маючи відсоток, якщо взяти сто військовослужбовців, то серед цих ста військовослужбовців буде лише два, які є представниками сил безпілотних. Відповідно, якщо коефіцієнт з двох відсотків чисельності військ наш зростає до чотирьох-п'яти, то як і наслідок коефіцієнт ефективного виконання бойових завдань теж автоматично зростає, і ми зможемо знищувати більше противника. Але для цього потрібні люди. Маючи техніку, треба основний капітал будь-якої війни. Люди, які будуть пілотувати, оперувати цю техніку. Плюс додатково, звісно, це комплектація сил оборони різних структурних підрозділів, які виконують завдання по утриманню передньої лінії бойового зіткнення, тих структурних підрозділів, які виконують завдання вогневої підтримки, розвідки і багато інших функцій, які є загальною складовою формування надійної оборони української держави. Тому нам треба вирішити питання з людьми. Як вирішувати питання з людьми? У нас зараз є такий інструмент, який не подобається українському суспільству, який чергово вказує, що захищати державу – це не право, а обов'язок.
І, відповідно, незважаючи на те, що мені конче не подобається примусова мобілізація, це один з інструментів, від яких держава Україна не може відмовитись в поточний момент часу. І в цьому є певна справедливість. Для тих, хто воює чотири роки і більше, тому що деякі військовослужбовці воюють до початку повномасштабної війни, з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, давайте будемо відверті, що є ряд посад, на яких так довго воювати просто неможливо. Люди мають колосальний досвід ведення бойових дій. Тобто тих, хто давно перебуває на передку, їх треба діставати звідти і формувати з них центри підготовки, бо ніхто краще не навчить, ніж той, хто вчора вийшов з позиції. А цих людей на позиціях кимось треба поміняти. І коли ми чуємо про качання культу ухилянства, то ми маємо зрозуміти, що ті, хто ухиляються, прирікають на надмірну працю і повне вигорання тих, хто довгий період часу воює, а країна у нас одна, спільна. Тому, на жаль, примусова мобілізація – це одна з факторів, яку вирішити швидко не вдасться. Питання, а як же заохочувати людей, щоб вони поповнювали Збройні Сили України, Сили оборони загалом? Ми приходимо до необхідності введення політико-дипломатичних домовленостей з нашими партнерами щодо фінансування окремої статті видатків на оборону України, якою передбачено одноразове грошове утримання, так звані підйомні, за мобілізацію, яка виплачується протягом певного періоду контракту або проходження військової служби, ну, контракту буде правильно сказати, а також, звісно, підтрим-, підвищення грошового утримання для тих представників, які виконують завдання на передній лінії бойового зіткнення, починаючи з цього і поетапне підвищення заробітних плат для тих, хто займається функцією забезпечення, бо без забезпечення ведення бойових дій неможливо. І це окремий виклик для нашого військово-політичного керівництва знайти додаткові спроможності, додаткове фінансування для того, щоб налаштувати процес можливості підвищення заробітних плат, а також підйомних для підвищення рівня мобілізаційних процесів. Якщо ми зможемо побороти цей виклик і знайти відповідний ресурс, ми зможемо відповідно і закомплектувати війська, зменшити навантаження на тих, хто довгий період часу воює, і підвищити бойову спроможність, призвести до того, що противник втратить можливості доведення активних наступальних дій на лінії бойового зіткнення. Тому це комплекс завдань, які потрібно вирішувати послідовно і постійно. Зокрема, якщо ми кажемо про удари по території Російської Федерації, ну, треба ж розуміти, що вони теж шукають ресурс для того, щоб мобілізувати додатковий особовий склад. Підйомні, які виплачують, вони виплачуються за нафтодолари. Тому удари по ен пе зе, які відбувалися по території Російської Федерації, це пряма можливість позбавити Росії додаткового фінансового ресурсу на мобілізацію свого населення для війни проти України, а також на виготовлення додаткового ракетного озброєння, шахедів і інших номенклатурів Як вогневих засобів, так і військової техніки, озброєння загалом. Тому, друзі, все в наших руках. Важливо тільки усвідомлювати свою роль та місце. І може здаватися, достатньо часто так буває, що ой, від мене нічого не залежить. Ні-ні-ні, від кожного залежить. Тому що цеглина до цеглини, цеглина до цеглини, і виходить монолітна стіна, яку не можна пробити ні з гармати, ні дроном, ні з будь-якого іншого озброєння. Оце і є принцип національного супротиву, оце і є принцип, як формується передумова для того, щоб ми виграли національну визвольну війну, зберегли державність, зберегли український народ.
Пане Юрію, дякую вам за такі правильні слова, і хочеться почути від вас про те, що вам відомо про ситуацію на фронті, тому що, до прикладу, от в телеграм-пабліках ходить інформація про Гуляйпільський напрямок, що через тимчасово окупований Маріуполь щодня перекидається близько сорока одиниць техніки і багато новоконтрактників саме на Гуляйпільський напрямок, і росіяни збираються там, не збираються, вони вже там посилилися. Чи збираються в потужніший наступ, невідомо, але от по інших напрямках фронту, про Гуляйпільський також е, прошу вас прокоментувати. Зрештою, що зараз? Наскільки зараз от велике це нашестя новоконтрактників з огляду на те, що е, призов на Росії е, круглорічний, і, відповідно, вони мають змогу підписувати цих контрактників майже нон-стоп? <clears throat>
Там не так, щоб майже нон-стоп. Є у них труднощі з підписанням, не глобальні, але на поточний момент є. Що стосується Запоріжжя загалом, треба розуміти, що собою представляє місто Запоріжжя. Ну, за винятком небачених красот,
Пане Юрію, я дуже перепрошую, я вас пер-, ще хотіла просто не, не, не додала, хотіла запитати, і от такі морози зараз серйозні, як це впливає на хід бойових дій, якщо можна, це все в комплексний, комплексну відповідь від вас.
звісно. Так ось, що собою представляє Запоріжжя? За винятком, що це прекрасне мальовниче місто з дуже добрими людьми. Ну, хто був, той знає, що називається. Хто не був, рекомендую обов'язково після війни відвідати. Місто Запоріжжя дуже крутяцьке. І як наслідок тут треба сказати про наступне, що місто Запоріжжя водночас є величезним промисловим осередком держави України, де розташована величезна кількість підприємств, які працюють загалом на економіку України, а також які частково обслуговують і військово-промисловий комплекс. Місто Запоріжжя, воно достатньо велике за своїми розмірами, і знищити його повною мірою ракетним озброєнням або шахедами противнику точно не вдасться.
Для цього треба сформувати передумову ворогу, аби наблизитись до міста так, щоб взяти його під вогневий контроль системами реактивного вогню і артилерією. От чого прагне противник. І як наслідок, дійсно, вони достатньо активно, жорстко тиснуть, і в попередній період, маючи певні тактичні успіхи, ворог намагається ці здобутки нарощувати. Чи вдасться йому зробити це в короткостроковій перспективі, вийти на дистанцію вогневого ураження за рахунок ствольної артилерії, за моїм переконанням, ні. Противник мав частковий тактичний успіх, зараз лінія бойового зіткнення по більшій частині призупинила з точки зору просування противника за рахунок протидії сил оборони. І дійсно підрозділи роблять максимум для того, щоб її зупинити повною мірою, і де буде передумова, звісно, покращити свій стан та положення. Але це залишимо поза скобками. Також морози внесли свою певну корективу. Ті місця, які раніше були непрохідні у зв'язку з водними перешкодами, зараз замерзли. І як наслідок противник отримав за площею більший сектор для вчинення маневрів, як живою силою, так і мобільною технікою, неброньованою. Противник буде максимально використовувати передумови, які обумовлені погодніми умовами, для того, щоб нарощувати можливості отримування тактичних успіхів з тою ціллю, одною з першопочаткових, яку я озвучив. Що стосується загалом, є і свої інші зворотні складові морозів мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, мінус двадцять п'ять. Противнику також достатньо складно в чистому полі або в посадці ті групи, які просунулися, утримувати, тому що без належного обігріву і можливостей російські солдати замерзають. Ворог, користуючись погодніми умовами, буде намагатися виконати завдання, просунутися далі в Запорізькій області і, як наслідок, наблизитись до міста Запоріжжя. Але, за моїм переконанням, в осяжній перспективі цього не вдасться зробити, бо, незважаючи на те, що водні перешкоди замерзли, зараз це додаткові місця для маневру противника, водночас тим, ті групи, які просуваються і залишаються в чистому полі або в посадках, вони не мають можливості обігрітися і при мінус п'ятнадцяти-двадцяти кінцівки відмерзають достатньо швидко. Тож значна кількість окупантів також відморожується. Про це потрібно пам'ятати. Тобто в морозі є як передумова, яка дає можливості для противника, так і є недоліки для них, які відбуваються на полі бою. Плюс додатково ми маємо сказати, коли найбільш небезпечний час. Найбільш небезпечний час – це така погода, як зараз. До прикладу, коли був мінус, водні перешкоди замерзли, а потім різкий плюс і туман. І лід ще тримається, а противника виявляти достатньо складно. Але і на ці випадки рівень нашої протидії достатньо налаштований серйозно на всіх відтинках лінії бойового зіткнення. Також треба сказати про те, що Саме ситуація, яка зараз є на фронті, вона напряму впливає на ряд рішень, які я особисто приймаю. В минулий період часу, коли відбувалися вибори в Верховну Раду України в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я був включений до виборчого списку, і як наслідок зараз прийшла черга заходити в Верховну Раду. І я для себе прийняв ствердне рішення, що під час повномасштабної війни потрібно воювати. Відповідно, я написав відмову, подякувавши українському народу за мандат довіри, який вони мені надали. Але зараз треба знищити противника, забезпечити передумови на лінії боєзіткнення, а далі життя розставить все і всіх по своїх місцях. Інколи буває так, що от там ми збираємо на дрони на оптоволокні, потім раз, якісь, ну тільки на них зараз, тому що ми маємо високий рівень підтримки територіальних громад в Україні, високий рівень підтримки українського бізнесу, українців, які донатять. Ну, тому виключно одна номенклатура, якої критично бракує, це дрони на оптоволокні. Буває так, що там бракує, бракує, потім раз там купили якусь частину, заєбали, перекрили. Ну, це система нарахування за успішну роботу, яку можна обмінювати на техніку. Раз дрони оптоволоконні купили, але тут мінусова температура, потрібно тренувати людей, і там раз купили декілька наметів для того, щоб можна було огріватися і тренувати в цей момент людей. Тому такі видатки, вони постійно є. дев'яносто відсотків коштів цільово спрямовується саме на дрони на оптоволокні, але вони є ще достатньо таким важливим ковтком свіжого повітря на оперативні витрати для впровадження навчання, підготовки, логістичних функцій, забезпечення технікою самих позицій, ну, відповідно, виконання бойових завдань шляхом купівлі еф пі ві-дронів на оптоволокні. Тому, товариство, я щиро дякую вам за довіру, дякую за можливості мати необхідний ресурс техніки для ведення активних бойових дій, виконання основної функції, чого ми знаходимося на війні – знищувати противника та захищати наш вільний незалежний народ.